Вас вітає український виробник електровелосипедів eBike Kyiv.ua. На відео представлено модель на базі міського велосипеда Mustang Sport на колесах 26 дюймів комплектації: корзинка, багажник, щитки, лапка, перемикання передніх та задніх швидкостей, ручні гальма. Заднє моторколесо потужністю 500 Вт, батарея розташована на рамі ємністю 15 Ах, ручка газу, пас-датчик та монітор з функціями спідометра, одометра та 5 режимами швидкості. Також можлива зміна комплектації по вашому замовленню. Доступне розташування батареї як на рамі, так і на багажнику ємністю від 8 до 25 Ах. Напруга 36 або 48 вольт. Мотор-колесо може розміщуватися спереду із доступною потужністю 350 або 500 Вт, або заднє мотор-колесо потужністю 350, 500 або 750 Вт. За більш детальною інформацією переходьте на сайт, вказаний в описі до відео, або за QR-кодом на екрані.